Складна ситуація на фронті. Росіяни зібрали близько п'ятдесяти тисяч військових, ймовірно, для штурму Харкова. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. А п'ятого квітня на Deep State Map підтвердили окупацію ворогом Котлярівки та більшої частини Кислівки, що на сході Харківщини. Втім, офіційного підтвердження наразі немає. Ворог намагається прорвати оборону та вийти до великих населених пунктів на Донеччині. Про активні бойові дії, зокрема поблизу Курахового та Покровську, написав у своєму телеграм-каналі головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський.
Маючи від самого початку чисельну перевагу в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, противник щоденно атакує позиції наших військ. Наша задача в цих умовах – утримати займані рубежі та позиції, вогнем артилерії, ударними Б П Л А та всіма засобами завдати максимальних втрат ворогу, виснажити його, тим самим зірвати ворожі плани і виграти час для формування та підготовки наших резервів.